Вітаємо вас на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Renault Megane четвертого покоління в комплектації ZEN. Це авто у нас іде дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат і з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Вартість того авто дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Машинка ця приїхала до нас з Нідерландів. Вона не має жодного підкрасу. Детальне відео з товщиноміром надамо на вимогу будь-кому бажаючому. Автомобіль є повністю сервісований. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви зможете знайти в описі під відео. Ну і для того, щоб людина могла, яка бажає купити це авто, детальніше його роздивитися. Зовнішній вигляд у нас ідеальний, немає жодних пошкоджень, ні вм'ятин, ні царапин. Ну, йдемо по колу, пройдемося ще раз. Йде літня гума Continental. Маємо парктроніки та фаркоп. Датчики дождя, датчики світла присутні. Дивимося, що у нас по салону. Салон гарний, збережений. Жоден елемент не перешивався. Виглядає ка пе пе, кермо. Нема ні притертості, нічого. Стан практично нового авто. Пробіг точний сто п'ятдесят вісім тисяч триста п'ятдесят кілометрів. Величезний плюс того, що тут були замінені комплект ге ер ем та помпа ще на сто п'ятдесят тисяч в Нідерландах. Так що це досить така економія для майбутнього власника. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. Дверна карта. Що ми маємо в багажнику? То ще номер голландський. Маємо комплект компресора з пінкою до компресора. По багажнику все гарно, ціло. Незначні якісь дрібні-дрібні царапинки присутні, але то, так би мовити, стандартні сліди експлуатації.
Ось такий автомобільчик. Є два ключа. Так як повторюсь, машинка вся сервісована. Маємо повний комплект усіх паперів. Зараз дістанемо. То є ер де вешки. Детальне фото ми вже поробили для авторії. Тут у нас остання, здається, дійсно до другого березня двадцять третього року. Це техогляд нідерландський. Також маємо сервісну книжку. Тут є всі відмітки у нас. І саме приємне для майбутнього власника це те, що на сто п'ятдесят були замінені ролики ГРМ. Комплект ГРМ точніше. Тут є у нас двохзонний клімат-контроль, старт-стоп функція, екорежим, круїз-контроль, автоматичне світло, датчики дождя, все присутнє. Навігація у нас теж присутня в цьому авто, сенсорний дисплей R-Link. Ось така цікава машинка. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки, до зустрічі!